Пані Оксано, чому скасували засідання?
Я не знаю, порядок денний формують депутати, президія, це не робиться одноособово, тому очевидно, що вирішили перенести, відкласти.
Стосовно протоколу, як я вже зазначив вище, в Київраді немає секретаря. Поясніть, будь ласка, чому немає і яка взагалі процедура призначення станом на зараз?
Секретаря обирає сільська селищна міська рада, в цій історії це Київська міська рада. Так само і знімає секретаря Київська міська рада. Свого часу секретаря, який виконував повноваження практично все скликання до того, не змогли зняти ініціатори розгляду, ініціатори зняття його з посади, і за його особистим зверненням його зняли. І це питання Київської міської ради, в тому числі ініціатора цієї зараз, цього проекту рішення, яке ми обговорюємо, схвалювати, підтримувати секретаря. Наскільки я знаю, цей проект рішення про обрання нового секретаря в Київській міській раді не розглядався ще.
Ага, тобто ще не розглядався. Добре, тоді чекаємо. Пані Оксано, з вашої точки зору, от е, якщо ми беремо виключно юридично, так, у нас є проєкт рішення від пана Вітренка. Чи є в цьому проєкті рішення хоч якісь пояснення, пояснення власне мотиву, що не так з міським головою? Чому раптом потрібно його, скажімо так, відсторонювати від посади?
Мені здається, що пояснення проекту рішення, яке вніс голова фракції «Слуги народу», голова бюджетної комісії Київської міської ради, в першу чергу визначається тим, що він розмістив його у себе на сторінці в Фейсбуці. Тобто, коли людина хоче піаритись на будь-чому, але не має на чому піаритися як депутат, як очільник фракції, як голова бюджетної комісії Київської міської ради, тому що саме за його мовчазної згоди вісім мільярдів гривень забрали з київського міського бюджету, в киян забрали вісім мільярдів гривень, і навіть депутати «Слуги народу» в парламенті е, намагалися захистити на якомусь етапі ці кошти. Разом з тим пан Вітренко жодного слова на захист киян не сказав і жодного рішення не провів через Київську міську раду як голова бюджетної комісії, як голова фракції «Слуга народу» на захист киян. Це одна частина. Є інша частина, коли ви ж знаєте, що депутати сільських, селищних, міських рад, вони паралельно працюють, да, вони не є працевлаштованими в радах, це їхня додаткова робота. Так от ця людина, він є, крім того, що він є депутатом Київської міської ради, він, він є державним службовцем, він в вертикалі центральної влади, тому а, абсолютно відверто займається політикою в себе е, на роботі. І в частині службовця він є заступником міністра освіти, і жодного кроку на захист освітян в частині закону, в частині наказів Міносвіти вісімсот п'ятдесят, одинадцять дванадцять, одинадцять чотирнадцять, які передбачають скорочення можливостей навчання, які передбачають скорочення шкіл. Це є заступник міністра, який працює в місцевому самоврядуванні, не зробив. Тому єдине, що він може робити, це робити якісь заяви, розміщати їх на Фейсбуці, тому що ні в освіті, ні для захисту киян нічого не робить.
Пані Оксано, дозвольте вас розпитати, скажімо так, а що далі? Ось у нас перенесли засідання. А з вашої точки зору, чи можуть взагалі цей проєкт, скажімо так, підтримати? Це по-перше. А по-друге, чи голосуватимуть його, виходить, на наступному засіданні? Яка юридична процедура далі?
Ми з вами за місцеве самоврядування, тому тільки Київська міська рада може розглядати будь-які ініціативи своїх депутатів. Як відбувалося за ініціативи «Слуги народу» розгляд проекту рішення по секретарю, коли без підтримки більшості секретаря не змогли зняти, ми з вами знаємо, ми вже це бачили. Тому говорити про те, що заява, проект рішення депутата Київської міської ради, який не захистив вісім мільярдів гривень, хоча він голова бюджетної комісії, які були забрані в киян, який не захищає школи, які сьогодні працюють в Києві, які згідно з наказом Міністерства освіти можуть бути або закриті, або скорочені. Тобто, як буде розглядати Київська міська рада проект, внесений, внесений таким депутатом цієї ради, це право Київської міської ради. Будемо бачити, як вони будуть працювати, але знову ж таки, ми, чому була внесена ця рішення, чому е, ініціював депутат Київської міської ради такі, такий проект, е, зрозуміло абсолютно з того, що він зареєстрував і швиденько на, на, розмістив його у себе на Фейсбуці, тому що це єдина мета у нього – це піар.
Пані Оксано, ви тільки що сказали про школи. Я впевнений, що мами, які нас дивляться, дуже сильно, скажімо так, напряглися. Поясніть, будь ласка, можуть школи закрити? Чому? Це через ці вісім мільярдів, які забрали?
Ні-ні-ні, мова про школи – це питання Міністерства освіти, і це е, два моменти. Перше, Міністерство освіти максимально скорочує, е, не так, Міністерство освіти ініціює збільшення вимог до класів, до шкіл, до, до старшої школи. Ці вимоги до старшої школи, до кількості учнів в класах передбачені наказами Міністерства освіти. І в тому випадку, якщо Міносвіти не підтримає звернення народних депутатів, які проголосували постанову і звернулися до Міносвіти, що так не можна робити, як сьогодні робить Міносвіти, то дійсно будуть скорочені, скорочуватися і школи, і можливості навчання в ліцеях, але це абсолютно інша історія, в якій пан Вітренко бере участь як заступник міністра освіти, який паралельно є депутатом Київської міської ради і жодним чином не допомагає ні Асоціації міст України захищати школи по всій Україні, мова не тільки про Київ, ні Києву захищати вісім мільярдів, які вилучені з мовчазної згоди, в тому числі пана Вітренка.
Пані Оксано, дякую вам за роз'яснення, дякую, що уточнили стосовно шкіл, ну тому що зрозуміло, що всім це зараз болить. Я дякую вам за ваш час. Я нагадаю, що у нас в ефірі була Oksana Prodan, радниця голови Асоціації міст України.
Дякую вам.
Дякую.